Це залишки просто, опять, якщо подивитися, це просто, грубо говоря, одна полоса, тут один прапор якби синьо-жовтий, якби є море, яке отак криво стоїть, воно наше і не наше, а друге є жовто-синя класика. І це все як два куски, як букви Г з однієї, з того частина чи креста, чи свастики, котра, в принципі, як, ну, якщо вона крутиться, ті, що індуси вкладали в неї смисл, то це воно розрушено на цей час. Ну, тобто на той час час став, що нема моря, нема того, нема єдинства в країні, там ватні, там ті, нема того, нема сього, і оце воно, оте воно гойдається. Коли його я б дорисував або вирізав з того, я б зробив таку свастику, котра крутиться, в котрій був цих робот зі свастикою теж було багато. День, ніч, зима, осень, весна, воно все крутиться, всі міняються кольори, як в калейдоскопі. Тому це робота просто про той час, котрий оце воно розхристано.
Коли це, який це рік, ти знаєш?
Все, 19-й так само. Це просто, да, залишки з того, коли просто скотч, він тоді, він як це, ну вже це фізика, психофізика цві кольору, бо там що по спектру, зеленого нема. Ну, він цей пурпурний, червоний, жовтий, синій, все. Все інші кольори получаються або наложенням, або туди, або схрещуванням, або через призму тільки розхристаними. Все. Тому це таке. Так що я дуже запрошував би вас на це, але зараз перемовини йдуть. Ця виставка просто вона лежить, вона називається «Way Here», то що оці всі путі в мене, що це назва, це тягнеться з Америки ще, «Путь здесь», от все, от воно «Путь здесь». Це називалось Way Here, Харків, время війни. Все. І от всі роботи були і по часу якось виложені, і свідомо, і по тому, як тебе телепало там по тих чувствах. Ну і, в общем, така потужна виставка. І там щось торгувались за дві роботи. Одну в мене музею я подарив Франківську вже. Третя моя робота є, до речі, цих 100 прапорів України. Ну, так само, чому програмна? Бо цих пейзажів може бути 100, а може 1000. От 100 прапорів я зробив їх там, ну, на самому початку, там, цих, я не знаю, 96-й був рік. Що їх тоді висіло, до речі, і так, і так. До речі, хтось вішав, ну, наоборот. І вони були от голубого, синій вилинивши, жовтий майже білий. І їх було просто цікаво. От я просто думаю, о, зроблю я просто живописну роботу, в котрій прапор Синій, що таке аж фіолетовий, жовтий аж оранжевий, пантона єдиного не було, і просто воно так пішло, пішло, і я їх цих 100 кольорів, і прийшло воно до червоно-чорного, що воно вже, і все, ну, то в музеї робота. Тому
Олексію, а от ці роботи в приватній колекції, для вас це важливо?
мені байдуже, в принципі, мені...
От ви кажете, в музеї.
Тому, розумієте, я роботи, коли там люди починали там щось це чи це, ну, якщо людина добра, я знаю, що воно в мене стоїть, мені дуже жалко робота. Раніше мені було просто жалко страшно. Зараз з війною помінялось вообще все. І тому я або продавав, ну, як би мені здавалось, там не так дешево. А якщо починали це, я або мог подарити, якщо це добра людина, я знаю, що воно в мене стоїть там, а людина її повисить, і воно буде кожен день із нею якось спілкуватися. Я розумію, що робота, Дізі це говорив, я почтальйон, ви пишете листи, я їх повинен донести того, до кого вони написано. І це добре, що комусь каже, блін, як я хочу роботу, от я хочу цю і все, хоч вбий. Тобто раніше я писав інколи повтори, я кажу, ну цю я не можу так продати, ну напишу повтор. Він інший завжди, бо не можна було написати так само. Ну, тому мені будь-де. Тому в Америці дуже багато в друзів робот, дуже багато там якісь маленькі колекції, але ну, воно є. Мені
Так все ж таки важливо будь-де, але важливо, щоб вони були у когось.
важливо, щоб вони були, да, інколи один раз я просто хотів, кажу, я хочу приїхати, подивитися на неї ще, або сам в себе щось вкрасти, бо я забув, як я це робив. Ну, тому це дуже важливо, що можна з роботою своєю зустрітися, тобто там якась вона була про кохання. Людина купила, каже, я її куплю тут, я живу в Берліні, але куплю, а вона буде в Харкові. Якщо треба, ти прийдеш, навіть забереш, бо умовно якийсь там за 300 баксів я продав на условіях, що вона тут. Тому да, це таке. Тому важливо просто, що робота потрібна, що вона дійсно там потрібна, що її не викинули, дирку не закрили і на неї не підмітають там. Тому таке. Бо в мене багато ж це на тому, що можна підмітати. На фанерках, на будь-якому смітті. То коли нема під рукою щось красить, я крашу то, що є під рукою. Інколи я крашу отут на полу, а потім думаю, ну що я пол не буду вирізати, я її обхожу спочатку, там туди-сюди. Куліков раз прийшов, каже, а ти закрий цим. А каже, ні, та переснімай і закрашуй. І все, я так і робив потім.